Ми у світанку на М1 дуже любимо традиції. Ну, по-перше, ми традиційно робимо все від нас залежне, аби ваш день починався бадьоро та позитивно.
А по-друге, рівно о 8:05 ми зустрічаємо в нашій студії Анесті Абсолют. Привіт тобі,
Добрий ранок, світанок.
Добрий ранок.
ми раді тебе бачити.
І я вас дуже рада бачити. Давайте по нашій традиції.
Привіт, привіт.
Тактильність.
Тактильність. Я в ваше коло просто вхожу.
Тактильність.
<laughs> Це такий хитрий ход.
Ти вже в нього війшла дуже давно, я тебе прошу.
Угу.
І не виходила.
Так. <laughs> Ти нам вже трохи розповіла в гримерній про тему, яку ми будемо сьогодні обговорювати, і це щоденник натхнення.
Да.
Анесті казала нам про те, що ми будемо зараз готуватися до Нового року. Да?
Угу.
Розкажи нам про цей щоденник, як його потрібно вести, заводити і що там має бути у ньому.
Ой, нарешті я 2 місяці чекала цього моменту. Я готувалась до цього моменту, і цей час настав. У мене є для вас подаруночки.
О, Боже!
Ліді більш така дівчача.
Дякую.
Дані у нас
Більш хлопчача.
Така ж дівчача.
Та ні, ну вони різні, ну подивись.
<laughs> Ні, вони різні.
Що нам потрібно? Нам потрібен зошит або блокнот.
Угу.
Я люблю блокноти, і він має бути красивий, от такий гарний, щоб вам подобався, щоб вам хотілося брати його в руки, щоб вам хотілося писати в ньому.
Наскільки важливо планування?
Планування.
Ну, дивись, якщо казати взагалі про планування, воно, звісно, можливо, щоб структурувати думки в нашому мозку.
Угу.
Але те, що я від вас хочу, у нас не буде це просто планування.
Угу.
По-перше, цей щоденник нам буде потрібен постійно. Тобто кожного тижня ми з вами до Нового року будемо дещо в ньому робити. Тобто ви зараз, ваша задача найближчими днями, бажано сьогодні прям, купити собі щоденничок.
Ух ти. Угу.
І це не просто щоденник натхнення. Я його називаю щоденник самопрограмування, натхнення і цілей.
Угу.
Тобто я багато всього туди буду вам давати. Значить, що ми робимо? По-перше, наше сьогоднішнє буде завдання – це проаналізувати свій рік і написати наші мінуси, які у нас були в цьому році, які нам заважали, а потім поряд з ними написати плюси, які можуть їх перекрити. Чому взагалі важливо писати? Чому ми не можемо сісти таки в медитацію і все це подумати?
Ні, до речі, дивись, не в медитаціях. Зараз дуже багато додатків, в яких можна щось також само вести.
А треба робити це руцями.
Ага.
Коли ти пишеш, ти чітко слідуєш заданому плану.
Угу.
Дуже класно випускати емоцію через руку, тому що саме не друкувати, а писати слова. А ми випускаємо все, що в нас назбиралося. Я вас ще буду різні такі позитивні практики вчити, але почнемо з самоусвідомлення, самоаналізу. Тобто ми маємо проаналізувати, що у нас в цьому році було не так, які ми помилки робили, де ми могли бути кращими, які у нас риси характеру проявлялися найбільше. Там злість, роздратування, коли ми там, можливо, заздрили комусь. Ну, тому що заздрити – це людська риса, і не треба цього соромитись. Кожен з нас колись хоч трошечки її відчуває.
За декілька хвилин ми разом усі будемо створити щоденник натхнення та програмування. Давайте зробимо це разом.
Правильно? Після музичної паузи.
Правильно? Угу.
Да.
Ще раз доброго раночку. З нами Анесті Абсолют. І просто зараз дістаємо подвійні листочки, точніше, свої щоденники, натхнення, програмування.
Угу.
А Анесті Абсолют нам зараз розповість основні правила його ведення. Отже, з чого ми починаємо?
Да. Я дуже, знаєте, як люблю робити? Погане. Пишу з однієї сторони.
Угу.
Може, будь ласка, дати мені.
На, тримай.
От, наприклад, а мені треба ручка. Я отут от пишу одне. А потім, коли ми будемо писати позитивні речі, я так перевертаю. І з іншого боку починаю писати. І у мене з одного боку хороше, з іншого погане.
Угу. А з іншого не дуже. А мені подобається ця ідея, до речі.
Да. І це все в одному місці у вас. І ви потім собі протягом року, да, у вас починається рік, січень, всі такі після свят трошки втомлені, і ти такий починаєш злитися, і такий думаєш, так, десь я цю злість свою бачу. І відкриваєш свій щоденничок, а у тебе через твою злість, у тебе не вийшло то, то, то.
Угу.
Що треба зробити? Бути добрішим, бути милосерднішим, вдячнішим. І тоді ти розумієш, як це закривати. Значить, зараз у мене, поки була музична пауза, мої учні любі на сьогоднішній ефір написали свої негативні якісь речі. Ліда, давай з тебе почнемо. Скажи, будь ласка, що ти написала негативно і з чим ти це хорошим можеш перекривати?
Я не думала, що я це буду озвучувати, але ні, окей, я скажу, невпевненість, інколи так, агресія і моя емоційність, недисциплінованість і інколи навіть лінь я написала.
Ну, можеш три речі якісь. Угу. Угу. Лінь, це коли ти втомлюєшся. А тепер напиши позитивні риси, які тобі допоможуть виправити це або перекриють оцей негатив. Даня, ти що написав?
Я написав злість, нетерплячка і голод.
<laughs> Голод тобі дуже заважав цього року.
Тебе був голод?
Ти можеш злість свою власну пробувати знаходити внутрішній спокій. Тобто я вже не буду казати там доброта, милосердя, знаючи, де ти знаходишся, і що злість – це твій такий мотиватор, інколи дуже важливий, але в почутті внутрішнього спокою ти можеш набагато більше холодним розумом.
Угу. Я думаю, що байдужністю, ну, типу, вимкнути це.
Байдужість. Вимкнути емоції. В твоєму випадку може так.
Угу.
Це навчитися вимикати емоції. Зрозуміло, що там, де у тебе нетерплячка, це, до речі, у дуже багатьох людей така історія, коли ми, знаєте, треба швидше, швидше, вже зараз швидше, вже не можна чекати. А по факту, оце знаходження в моменті, воно інколи набагато більше розкриває все.
Угу.
Коли ми зупиняємо нашу спешку, колісницю нашу зупиняємо і можемо зосередитись на моменті. Напиши зараз, знаходитись в моменті. Ну і бути ситим. В твоєму випадку треба прям продумати собі всі ходи, щоб біля тебе завжди була їжа. Ну, якщо це для тебе поістині важливо.
Ні, я думаю, що я щось заїдаю.
Цілком можливо, скоріше за все, злість свою ти внутрішню заїдаєш. Тому тобі треба це джерело радості якоїсь внутрішньої знайти в чомусь іншому, подумати, що ще тебе може радувати, і на це перемикати увагу. Значить, напиши: знайти собі нові джерела натхнення і радості. Це найскладніше. Зрозуміло, що зараз ми написали буквально там 3 пункти. Ваше завдання вдома сісти і прям проаналізувати. Можете в форматі як щоденника прям прописувати ситуації, в яких ви проявлялися, от випускати через руку. У вас до Нового року ще 3 тижні майже. Тобто ви от кожен день сідаєте і думаєте, що ще я би міг туди дописати.
Так, а щоденники наші будеш перевіряти?
На жаль, я не буду перевіряти ваші щоденники. Мені дуже цікаво.
Не будеш вчителькою?
Мені дуже цікаво просто, що ви там пишете, але це особиста річ. У вас завдання за тиждень виписати весь негатив, випустити його, звільнити себе. І це таке самоаналіз. У нас тиждень зараз самоаналізу, а далі у нас іде вже самопрограмування на наступному тижні.
Настя, дуже дякуємо тобі. Дуже класний та корисний ранок завдяки тобі.
Дякую вам.
А ми побачимося з Анесті Абсолют вже завтра. Не перемикайтеся, реклама на М1.